Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття долину летять, а ми, ми всі земляни пересічно озирнімося назад, крутнімо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися у другій декаді вересня у різні історичні епохи. Зазираємо сьогодні недалеко, менше ніж на сто років назад. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народилася Алла Горська. Її називали людиною свободи і совістю українського шістдесятництва. Була вона художницею, сповідувала художню манеру Бойчука, отого Бойчука, якого закатувала радянська система ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Уродилася російськомовною, але українське її все настільки полонило, що вона стала дисиденткою, обстоюючи українську справу. Була вона, повторюся, художницею, а її вітраж Шевченко мати, ректор тодішнього Київського університету, розбив своїм власним чоботом. Її виключили зі спілки художників, але вона не здалася. Вона їздила на суди, де судили дисидентів-шістдесятників, зокрема Чорновола, підтримувала їх у колоніях, дбала для них про м, теплі речі і все таке інше. І, врешті-решт, один із найголовніших моментів разом із Василем Симоненком і Лесем Танюком у Биківні вони майже випадково відкрили оте поховання. Поховання жертв енкаведистських репресій і тортур неподалік Києва. Цим вони собі підписали вирок. Симоненка убили буквально через рік після цього. Лесь Танюк врятувався втечею до Москви. Аллу Горську убили у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тобто за свою позицію, за свою життєву твердість вона заплатила життям. До цього часу нема точного розслідування, вірніше розслідування було, а точно стверджувати, як відбулося вбивство і хто це зробив, ми не можемо. Але слідство, яке потім було проведене уже у вільній Україні, все ж таки дає повне право сказати нам, що вбили Аллу Горську кагебісти. Про це сьогодні говорять, і Аллу Горську ми зараховуємо до людей свободи і світла, отих десятків, а може й сотень шістдесятників, які також закладали під мурівок нашої незалежності своє життя, здоров'я, свої сили, свою волю. Алла Горська. Вересень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз, Червона армія переходить польський кордон і вступає на територію Речі Посполитої, зауважимо, згідно із пактом Ріббентропа-Молотова, який був підписаний із німцями двадцять третього серпня того ж тридцять дев'ятого року, і таким чином Польща опиняється поміж двох агресорів. Польща довго боронитися, звичайно, не могла від двох потуг і була окупована Гітлером і Сталіним. чотирнадцять тисяч польських офіцерів були інтерновані на території Радянського Союзу, тобто вони були нібито у таборах для інтернованих. Всі вони були розстріляні. І лише за часів перебудови у вісімдесятих роках було доведено, і Радянський Союз це визнав, що розстріляли їх не німці, як твердили нам десятки років, а такі ж кагебісти. Точніше, в ті часи вони називалися енкаведистами. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці вступають у Київ. Столиця України починає переживати окупацію, яка тривала два з половиною роки. Перепрошую, яка тривала два роки і два місяці. Треба зауважити, що бої за Київ були дуже запеклими, кровопролитними, і Сталін до останнього не хотів здавати Київ, і саме тому аж у двадцятих числах було видано наказ про відступ Південно-Західного фронту та інших армій, які обороняли Київ, але було вже пізно. Вони опинилися в оточенні. І невдача оборони Києва полягала в тому, головна, що близько шестисот тисяч червоноармійців і командирів опинилися в полоні. Загинув і командувач Південно-Західного фронту Кирпонос, увесь його штаб та члени військової ради. Сьогодні вони поховані отам у Києві над Дніпром біля пам'ятника невідомому солдату. Ну а німці зайшли у Київ. Почалася, повторюся, окупація. Зараз ви бачите руїни Успенського собору. Руїни Успенського собору. Успенський собор був споруджений ще за часів Русі, за часів князювання Володимира Ярослава. А це Хрещатик.
Треба сказати, що також багато десятків років побутував міф, що те все підірвали німці. Ні. За допомогою радіосигналів був підірваний і Успенський собор, і кілька десятків будівель на Хрещатику радянськими енкаведистами. Навіщо? Ну, за теорією випаленої землі. Ось така панорама Хрещатика зустріла наших визволителів у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, але воно стояло ще із сорок першого року. Тобто чергові міфи, ми сьогодні від них позбавляємося, і це ще раз розкриває нам сутність, жорстокість і підступність тієї радянської системи, у якій жили десятки поколінь радянського, в тім числі і українського народу. двотисячний рік, шістнадцяте вересня. У всіх засобах масової інформації заставка «Знайти Георгія Гонгадзе». Георгій був грузином, який чудово знав українську мову. У Львові до останніх днів жила його мама, яка недавно померла. І ось він зник. Як потім з'ясувалося, він був вбитий, обезголовлений. Історія з касетним скандалом тягнулася не один місяць і не один рік. До цього був причетний тодішній президент Кучма, і причетність свою він всіляко заперечував, але занадто ясно було, що Гонгадзе був невгодний. Ми сьогодні згадуємо про це не тільки тому, що ось це був фрагмент антисвободи слова в нашій Україні. Георгій Гонгадзе, напевно, був чи не першим, одним з перших українських журналістів, які розповідали і показували документальні фільми про війну, яку Росія проводила у Чечні та в Грузії. Він туди особисто їздив, брав участь у боях, був поранений і, звичайно, знімав. Ми тоді в Україні здавалися такими далекими від тої Грузії, де той Кавказ, але з Грузії все почалося. З Грузії Росія почала наступ і на Україну, як це не дивно звучить. Європейська спільнота тоді це проковтнула. Грузія була маленька. Україна теж порівняно з Росією маленька. Але сьогодні цього проковтнути вже європейська спільнота не може, тому що це загрожує безпосередньо їй. Так от сьогодні я і згадую Георгія Гонгадзе з позицій наших поглядів тоді на те, що відбувалося у Грузії, в Осетії, в Карабаху. Ми тоді до цього були, ну, майже байдужі. Це було десь так далеко від нас. І ми тут, в своїй Україні, браталися з москалями, будували із ними дружбу, якісь економічні взаємовідносини, продавали по частках нашу незалежність за дешевий газ.
Врешті-решт, за все має прийти розплата. І вона прийшла. Але це тема інших наших передач. Згадаю також, що п'ятнадцятого вересня, яке щойно минуло, у світі відзначається як Міжнародний день демократії. Демократія в кожній країні своя – в Америці, в Італії, в Німеччині чи в Великобританії, у Польщі і в Україні також. А що в Україні таки є живі паростки демократії, яка встояла попри всі випробування, так це особливо бісить і викликає лють і ненависть Кремля і, зокрема, його карликового очільника Путіна. Демократія пов'язана із тими цінностями, які проповідує Організація Об'єднаних Націй. Особливі, загальні, суспільно значущі загальнолюдські цінності, свобода слова, чесні вибори, вільний бізнес, законотворчість і законодавчі ініціативи в одному полі спрямовані на підтримку справді верховенства права, а не сили. Усе це є демократія. І за це також сьогодні стоять наші герої по всьому величезному фронту із Московією, для якої слово «демократія», напевно, ще далі, ніж від нас поняття найвіддаленішої від Сонця планети Плутона.